Так. Е, Сьогодні практична робота номер чотири називається «Стилі, структура документу, автоматизоване створення змісту гіперпосилань». В підручнику це сторінка дев'яносто чотири. Е, Вам, діти, потрібно зробити завдання ось із першого по восьме. Давайте їх розглянемо. Так, перше.
Світла нема.
Відкрийте, перше. Відкрийте вказаним. Е, Щось не зрозуміло, Рома?
Він сказав, що світла вже нема.
Уже. Ну, я запишу, тоді в запису по- под- подивиться, зробить. Е, Значить так, перше завдання – відкрити вказаним учителем, учителькою файл, наприклад, розділ третій, пункт три чотири, зразок три чотири. Де знайти оцей зразок П Р чотири? В щоденнику, коли ви сьогодні е, подивитеся, я вам свій журнал покажу, здається, двадцять дев'яте листопада, виконати практичну роботу з першого по восьме завдання, сторінка дев'яносто чотири. І написано, зразок П Р є в Д З, тобто в дистанційному завданні. Ви, ви заходите в своє дистанційне завдання, і там ось є така скріпочка, і там е, прикріплений цей документ. Ви його собі
В мене воно викидає помилку.
викидає помилку.
Угу.
Викидає помилку. Давайте, що я можу ще зробити вам? Можу із Google Диска, наприклад, дати посилання, звідти можна закачати. Давайте ще так поступимо. Так. Так. Ага. Спробуємо тоді. Так, обновіть тоді сторіночку в нових знаннях. Так. І ви зможете ще й там подивитися. Можу ще в Viber скинути. Скидати в Viber, можу ще й так. Прикріпити документ.
Та ні.
Не потрібно. Значить, дивіться, два варіанти. Перший варіант, ось натискаю вам, показую те, що в дистанційному завданні. Ось, відкривається цей файл з допомогою Google документа. Ви можете натиснути файл, далі завантажити ось Microsoft Word і завантажити собі його на комп'ютер, куди там вам потрібно, і вже далі виконувати дії. А можете зайти в дистанційне завдання, там цей файл прикріплений, ось, і можете звідси його завантажити. І так, і так можна.
Давайте я вам покажу цей документ, ось він у мене відкритий. Запоріжжя, основні дані, дивіться, табличка. Так, далі історія, географія, економіка, культура, наука, клімат. Так, матеріал з Вікіпедії взяти.
Можете Viber скинуть посилання? Я просто...
Можу, можу. Так, шукаємо ваш клас і скинемо зараз.
А, а мені в лічку скиньте. Мені в лічку скиньте ж.
Угу. Ти бачив, кожному кудись, ну, буду по черзі, <laughs> давайте. Дивимося. Так, інформатика, восьмий клас. Так, ось, це Viber скидаю. Ага. І, угу. І Русланові скидаємо. Тільки ж у Viber там дивіться ж уважно. Спочатку завантажиться, потім відкриється. Так, ну, вже всім дивіться, хто на уроці, всім по-різному зробила. Ну, давайте як завантажити, обізватися, да? Хто завантажив, я розкажу, що з ним робити, цим документом.
Прямо сейчас, да?
Ми вже.
Так. Ні, ну ви завантажте, щоб ви хоча б знали, що він у вас є. Я потім розкажу, що робити, а ви зробите і надішлете мені результат. Яна, давай тебе перевіримо. В тебе вийшло закачати, якось завантажити? Чи з Google Диска, чи...
Та я зараз попробую з комп'ютера.
Ми вже.
Я поняла, Руслан, що ви вже. Е, так, Яна, що в тебе, які проблеми?
З телефона не виходить, я зараз попробую на комп'ютері.
Ну, бажано, ні, це бажано робити на комп'ютері, звичайно. Рома, в тебе вийшло? Скажи мені.
Е, Скачати, да?
Все. Тоді давайте так.
Все скачалось.
Все, діти, диві, скачало, завантажилося тепер. Я вам розкажу, прочитаю інструкцію, покажу, як це робити. Ви поки що уважно послухайте. Якщо вам щось потрібно, ви занотуйте, запишіть, а потім спробуйте зробити все це самостійно. Давайте читаємо підручник, інструкцію, що від вас взагалі хочуть. Встановіть для всіх нумерованих пунктів тексту рівень один, а для маркованих рівень два.
Ну, давайте подивимося. Справа в тому, що, якщо чесно, тут номер, нумерованих і маркованих немає. Я передивилася, нумерованих нема. Але ви побачили, що розповідається про Запоріжжя. Значить, ви виділяєте, тільки ви це запишіть собі, виділяєте Запоріжжя, і це буде заголовок, ось тут у вас є стилі, і це в нас буде заголовок один, тобто заголовок першого рівня. Заголовок першого. Ага. Щось не хоче в мене. Так. Далі, оце де пішло, основні дані, потім отам іде історія. Це буде у вас, запишіть, заголовок другого рівня. Тобто ви виділяєте основні дані. Ви поки що нічого не робіть, записуйте. І це в нас буде заголовок з другого рівня. Потім історія, це теж буде заголовок другого рівня. Географія, заголовок другого рівня. Ще в нас про економіку Запоріжжя теж заголовок другого рівня. І культура, заголовок другого рівня. Наука, теж другий рівень, клімат, другий рівень. Так, і все. Значить, ще раз. Запоріжжя – це заголовок першого рівня, всі решта заголовки, діти, це заголовки другого рівня. Читаємо далі. Форматуйте. А, в режимі, в режимі перегляду структура, впорядкуйте структурні елементи. Так, ну, де подивитися структуру? Так, вид. І ось у нас, дивіться, в нас зараз розмітка сторінки, ось структура. Можемо подивитися, ось структура документу. Для чого нам потрібна структура? Структура потрібна для того, щоб зробити автоматичний зміст. Читаємо далі, що від нас ще хочуть діти. Четверте. Відформатуйте таблицю та малюнки з використанням стилю. Давайте дивимося на табличку. Так, ось.
У мене загрузило.
Хорошо. Ні, ти поки я наслухай, записуй, що робити, потім будеш робити. Так. Нам не кажуть, в якому стилі зробити табличку. Я її виділю. Значить, ви собі теж запишіть, що табличку потрібно виділити. Далі. Натиснути конструктор, вкладочку. І у вас є ціла група стилі таблиць. І от я сьогодні даю вам на вибір. Стиль виберете, який захочете сам. Ну, от, наприклад, виберу я собі отакий стиль, а ви собі виберете інший стиль. Значить, табличку потрібно виділити. От хрестик тут появився зліва, ви клацнули, і у вас виділилася вся табличка. Потім конструктор, стилі таблиць, можете їх розгорнути, передивитися і вибрати, який вам захочеться. Далі. Так само ви можете зробити з малюнками. Натискаєте, на будь-який малюнок, ось, наприклад, герб, і стилі рисунків, від малюнків відкриваєте і вибираєте ось там такий, наприклад, карту так само. Можете в одному стилі всі малюнки поробити. От, переклацати. Так, ось з такою тінню, ось історія. Ну, хай буде в рамочці, наприклад, у мене історія. Можливо, навіть краще буде у, в одному стилі, ось як картини його поробити, отак. Повибираєте. Так. Оце те, що зробити, просять вас із малюнками. Так, таблиця малюнки. Далі. Відформатуйте назви структурних частин текстового документа. З викот... Ну, це ми вже зробили, стилі вже зробили. А тепер на початку документа зробіть його зміст. Зміст ми робили тільки в кінці документа. Тепер на початку документа. Так, ставимо курсор після Запоріжжя, тут початку документа. Так. Далі. Ага. Там, де або посилання, або ссылки, дивлячись на якій мові, робила, ну, у мене на російській мові оглавлення, а ви виберете, якщо у вас на українській мові зміст. Вибирайте, як ви хочете, щоб у вас був зміст зроблений, і він робиться автоматично. Єдине, що я вас попрошу, щоб було ж не оглавлення, класнути сюди, а написати зміст. Зміст.
А що робити? Я ось зайшов на виділив таблицю, нажав на оцей ось плюсик, і тут е, м, що далі должно бути?
А я казала, діти, записуємо за мною, <laughs> а тоді натис. Що далі? Далі конструктор і стилі таблиці. Конструктор, вибрати стиль таблиці. Ми ж домовлялися, що я спочатку розповім, а потім ви уважно послухаєте, зробите. Значить, на початку документа ви робите зміст. Зміст ми робити вчилися. Так як ми вже структуру зробили, зміст створюється автоматично. Єдине, якщо у вас на російській мові, виправте оглавлення на зміст. Так. Далі, до всіх малюнків додайте гіперпосилання, яке знайдіть самостійно. Ну, у вас тут вже гіперпосилання пороблені. Ось тут, якщо ви натиснете контрол і на малюночок, так, зараз, то вже переходить на сайт. Так що частинку роботи за вас вже зробили. Тепер давайте подивимося, який ви мені надішлете документ. Запоріжжя. Повинен бути зміст. Далі.
Малюночки відформатовані. Виберіть собі один стиль, який вам подобається. В одному стилі відформатуйте малюнки. Давайте за малюнки я ще раз нагадаю. Ви малюночок виділяєте, вкладочка вгорі «Формат», стилі ось малюнків, вибираєте якийсь один стиль і в цьому одному стилі оформлюєте, давайте ось, допустимо, в рамочках отаких білих. Дивіться, всі малюночки переклацуєте, і вони оформлені будуть в одному стилі. Клацаєте, вибираєте стиль. Потім табличку не забудьте стилю якимсь відформатувати. Отже, підводимо підсумки. Перше, що у вас повинно бути, Запоріжжя – це заголовок першого, заголовок один, ну, першого рівня. Далі, всі решта, основні дані, там географія, економіка, це буде заголовок два. Потім ви зможете зробити зміст на початку. Не забудьте, щоб зміст було на українській мові. Кожен малюночок виділяєте, форматуєте, ще раз натискаємо малюночок, формат, стилі рисунків, вибираєте, бажано в одному стилі. Табличку виділяєте, зліва отут такий хрестик появляється, ви так виділяєте, воно вся табличка виділиться. Конструктор, стилі таблиць і вибираєте якийсь стиль таблиці. Потім зберігаєте все це. І сьогодні в щоденнику, отут, ось дивіться, поки що немає робіт, двадцять дев'ятого листопада прикріплюєте цей файлик, отак як я ось вам прикріпила зразу, так ви прикріпляєте. Так що чекаю на ваші роботи.